В День знань у центральній школі міста відкрили сучасний спортивний об'єкт. На території Мукачівської ЗОШ номер один побудували спортивний зал площею чотириста метрів квадратних, розрахований для занять з різних видів спорту. Також є душові та роздягальня. Новозбудований комплекс відвідав мукачівський міський голова Андрій Балога. Він розповів, що раніше учні займалися у пристосованому приміщенні, зведеному понад сто років тому, тож було вирішено побудувати з нуля новий об'єкт. Біля спортивного залу облаштували сучасне мультифункціональне спортивне поле, подвір'я облагородили та виклали бруківкою. На реалізацію проєкту виділили п'ятнадцять з половиною мільйонів гривень. Побудувати об'єкт вдалося ще до початку війни.
Було прийнято рішення побудувати новий, новий спортзал, тим більше цього вимагали вже багато років батьки. Крім спортзалу, який побудований з сендвіч-матеріалів, тобто з сучасних матеріалів, енергоефективних, також облаштовано подвір'я повністю школи, огорожа і так далі. Об'єкт вдалося завершити майже повністю ще до початку війни. За останні місяці просто вже привелося до ладу, там розмітка, розклався інвентар і так далі. І фактично зараз з першого вересня, коли дітки вже переходять в офлайн форму навчання, зможуть користуватися нормальним сучасним спортивним об'єктом на території власної школи. Такі об'єкти ми планували і плануємо на базі інших шкіл у місті. Це особливо потрібно спортзал в гімназії, теперішній ліцей, де, не, де немає такого приміщення. Потрібно також у четвертій школі збільшити спортивний зал, також в інших школах. Я впевнений, що будемо старатися над цим працювати. Коли видатки на такі потреби буде дозволено урядом, тоді будемо фінансувати. Але сьогоднішній день головне – це перемогти в війні. Тому що коли переможемо в війні, тоді зможемо всі спільно розвивати, будувати і так далі.
У школі вісімсот п'ятдесят учнів. Тепер школярі можуть займатися улюбленими видами спорту у світлому просторому приміщенні та комфортних умовах.
Навчається у нас станом на сьогоднішній день вісімсот п'ятдесят учнів. І плануємо, що цей, і сподіваємося, що цей навчальний рік буде кращим, ніж був попередній, хоча розуміємо, в яких умовах ми його розпочинаємо. На превеликий жаль, в умовах війни, але е, школа готова до змішаної форми навчання, тому що ми маємо укриття. Дуже ми раді цій ситуації, що сьогодні ми відкрили наш новозбудований спортивний зал. І не лише спортивний зал, а і багатофункціональні майданчики на території школи. Територія школи також облагоро-, проведено капітальний благоустрій. І скажу так, ми цього чекали дуже довго і дуже раді, не лише педагогічний колектив, учні, батьки, що ми нарешті маємо такий сучасний, гарний спортивний зал.
Новий навчальний рік у школах Мукачівської громади розпочався традиційно. Готувалися до нього відповідально. Найважливішим завданням було облаштувати укриття для школярів, подбати про заходи безпеки, а також забезпечити школи альтернативним опаленням.
А наша задача в тому, щоб всі школи працювали в офлайн режимі, діти мають ходити на навчання, діти мають вчитися, тому що ми вже маємо два роки ковіду, ми маємо вже Більше півроку йде війна, діти мають навчатися в школах. І наша задача забезпечити повне функціонування закладів освіти, це де потрібно передбачити укриття. А зараз працюємо в повному об'ємі над тим, щоб забезпечити альтернативне опалення по всіх закладах освіти, це стосується шкіл та садочків. Ми переводимо все на електричне опалення, щоб не бути залежними від газу. Має бути якась... У нас є політика в цьому питанні, щоб не використовувати взагалі газ в закладах освіти. Ну і, відповідно, будемо робити і надалі все можливе від нас залежне для того, щоб школи і заклади освіти функціонували.
Після літніх канікул школярі повернулися до своїх класів. тисяча двісті двадцять шість учнів вперше сіли за шкільні парти. Діти навчатимуться очно та за змішаною формою.
У школах Мукачівської громади до навчання приступило тринадцять тисяч триста дев'яносто один учень у п'ятсот сімдесяти семи класах. Деякі школи на змішаній формі навчання, деякі школи на очній формі навчання однозмінні. Форма навчання зависить від приміщення укриття, скільки укриття може вмістити дітей одноразово для того, щоб забезпечити для них безпеку. Тому просимо всіх батьків з порозумінням віднестися до того, що десь може бути змішана форма навчання, десь очна форма навчання. Ми готувалися до першого вересня, вже практично всі укриття у нас готові. Можемо забезпечити безпеку для дітей. Ну і саме головне, що ми учимося очно, що діти відвідують школу, сидять за партою, а не вдома за комп'ютерами дистанційно.
Нехай новий навчальний рік, окрім знань, принесе нашим дітям мир.